І якщо ви, як батьки, відчули в них талант, що вони можуть малювати, що вони можуть обрати собі професію в подальшому художника, дизайнера, то велика вам честь і хвала за те, що ви знайшли художню школу, гарних педагогів і є гарні результати.
Зимова виставка робіт юних художників вже давно стала традиційною для обласної бібліотеки. Вихованці дитячої художньої школи малюють за власними задумами та сюжетами. Гуаш, олівці, акварель – не має значення. Все, аби дитина змогла відтворити на полотні свою зимову мрію.
Вони такі яскраві, вони гарні, вони піднімають настрій. Нашим читачам, відвідувачам будуть піднімати настрій. Зимові роботи, а ще ми влаштовуємо виставки, які присвячуються обов'язково теж кожного року до Дня захисту дитини, до 1 червня. І діти теж малюють, вони свої мрії малюють, але ж це вже будуть мрії не зимові, а мрії про канікули, про море, якого в них зараз майже у усіх немає. Ну, їх мрії.
У нас в школі так методично заведено, що дітям дозволяється робити творчі роботи, тобто, щоб їм самим цікаво було, то, що вони там придбають свої навички, там, наприклад, і знання, це там окремі дисципліни є. А по композиції це таке. Була перед Новим роком, перед Святим Миколаєм була така тематика робіть. І діти, залежно від свого віку, що це працювали. Ну, от, роль викладача там десь підказати трошечки, як там по кольору чи по цьому щось. Ну, така ситуація. Діти тут з 8 років до 14.
Сюжети дитячих малюнків напрочуд яскраві та зрозумілі. Хтось вигадав власних казкових героїв, іншим допомогли з пошуком ідеї викладачі.
Я намалювала натюрморт з гномиками та з подарунком.
Я намалювала сніговика та зимову, можна сказати, вулицю. Я просто в своїй голові знайшла цю ідею і намалювала.
Я намалювала зимову історію, як білки у своїй хатинці відзначають Новий рік. Наш вчитель по малюванню спочатку підказав нам кілька ідей, і я потім подумала, як не намалювати білку у дуплі, щоб можна було дивитися, що там відбувається.
Я зобразила зимовий пейзаж. Я сама його вигадала.
Мені більше подобається малювати природу чи щось своє. Я зобразила тварини у лісі, які празднують Новий рік.
Практично з дитячого садочка малює Мілана Лазарчук. Каже, коли потрапила до художньої школи, точно зрозуміла – це її покликання. Адже не уявляє свого життя без малювання, ліплення та творчості взагалі.
Коли не було війни, я їздила к бабусі в село, і там ось такі дуже красиві зими. Там сніг, дуже красиве небо. Але зараз я тоді Не може поїхати, тому що там окуповано. І я просто пам'ятаю, наскільки це гарно. Я подумала, що це буде дуже добре зобразити. Я дуже хочу, щоб закінчилась війна і щоб знову у нас у всіх селах, городах, містах були такі красиві зими.
Усім учасникам виставки «Зимова казка» вручили символічні подарунки – альбоми для малювання. Виставка триватиме до кінця лютого, а потім почнеться підготовка до виставки «Об'єднаймося ж, брати мої» – експозиція до дня народження Тараса Шевченка. У заході презентують роботи учнів всіх запорізьких шкіл мистецького спрямування. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.